Підсумки саміту Великої Двадцятки, який завершився сьогодні в Австралії. Нарада, яка мала зосередитися на питаннях росту світової економіки, перетворилася на серію публічних звинувачень на адресу Володимира Путіна, вимог зупинити агресію в Україні та погрози нових санкцій. За подіями спостерігали журналісти «Голосу Америки» в Австралії та мій колега Богдан Цюпин.
В останні тижні, коли на сході України зростала напруженість, нещодавно розлучений президент Путін, як виглядало, намагався вразити своєю чуйністю. На саміті АТЕС у Пекіні камери вловили момент, коли він укривав дружину китайського президента Шаллю. І помічники Шаль майже негайно замінили. Ще більшу увагу привабили неоковирні моменти, коли російський лідер опинявся поруч з президентом США. Вони примудрялися не обмінюватися поглядами, навіть дивлячись у напрямку один одного. Президенти витримали лише п'ятнадцять хвилин двосторонньої розмови, бо не могли оминути теми України. Згодом на саміті двадцятки у Брізбені зустрічі також були короткі і...
I would characterize them as typical of our interactions, which uh, are businesslike and blunt.
Я би їх назвав типовими для нашого спілкування, яке є діловим і відвертим.
Австралійці приймали Путіна на рівні з керівниками інших країн, навіть дозволили йому потримати і погладити коалу. Але ніхто у далекій Австралії не забув, що на Росію покладають відповідальність за збитий авіалайнер малазійських авіаліній, в якому загинули двісті дев'яносто вісім людей, двадцять вісім з них австралійці. Президент Обама приєднався до керівників Японії, Австралії та інших, які засудили російські дії в Україні і закликали притягти винних до відповідальності. Навіть усміхаючись і потискаючи руки, з Путіним говорили відверто. Канадський прем'єр Стівен Гарпер сказав Путіну, що той повинен забратися з України. Канцлер Німеччини Ангела Меркель не змогла сказати про свою зустріч з російським президентом нічого доброго.
Wir haben sehr allgemein und grundsätzlich noch einmal über den gesamten Konflikt gesprochen.
У нас була дуже проста і загальна розмова про цілий конфлікт. Очевидно, що переговори були конфіденційні, і подробиць я не подаватиму.
Die Gespräche waren natürlich vertraulich, deshalb.
twenty, I'm committed to greater transparency on this economic data.
Президент Обама заявив, що вчергове пропонував Путіну вихід.
My communications to him was no different than what I've said publicly, as well as what I've said to him privately over the course of this crisis in Ukraine.
Те, що я йому говорив, не відрізняється від того, що я заявляю на людях і що я казав йому приватно упродовж кризи в Україні.
Uh, and that is, Russia has the opportunity to take a different path.
А саме, що Росія має можливість обрати інший шлях.
В іншому випадку, за словами британського прем'єр-міністра, Євросоюз і США готові тримати Москву під тиском, якщо потрібно, то упродовж років. Інакше, сказав він, Європа отримає у себе під боком заморожену зону постійного конфлікту.
I think people have been surprised uh, that the European Union and the United States of America go in tandem to say that what happened in Crimea, that what's happening in Ukraine is unacceptable, and then to take step-by-step sanctions and other measures uh, in order to demonstrate just how unacceptable in the twenty-first century this sort of bullying by a big country, a smaller country on the continent of Europe.
Я вважаю, що люди здивовані тим, як Є С та США разом беззастережно заявили, що те, що сталося у Криму, те, що відбувається в Україні, є неприйнятним. А потім ми крок за кроком запровадили санкції та інші дії, щоб показати, наскільки неприйнятним у двадцять першому столітті у Європі є залякування меншої країни більшою країною, і нам треба триматися цього.
Президент Путін вирішив, що залишатися до кінця зустрічі йому було не варто. Богдан Цюпин, Голос Америки.